Вправа номер 983. При якому значенні незалежної змінної функції набувають рівних значень? Коли функції набувають рівних значень, це значить при цьому х значення f функції дорівнює значення g функції. Тобто нам потрібно прирівняти праві частини. Це в нас буде 5 мінус 2х дорівнює 2х мінус 3. Вирішимо рівняння. 2х переносимо в ліву частину, мінус 2х мінус 2х буде мінус 4х, дорівнює мінус 3, забираємо 5, мінус 5. Тобто мінус 4х дорівнює мінус 8, х дорівнює мінус 8 розділити на мінус 4, мінус на мінус нам дасть плюс, х дорівнює 2. Побудувавши на одній координатній площині графіки даних функцій, установіть. Так, щоб побудувати графіки даних функцій, це лінійні функції, потрібно задати дві точки. А для цього давайте заповнимо оці таблички для функції f та для функції g. Так як областю визначення лінійної функції є будь-які значення, давайте візьмемо найпростіше значення x. Наприклад, х дорівнює 0. Тоді f від 0, заміняємо тут 0, що в нас залишається, дорівнює 5. Так само уже х дорівнює 0, y, g дорівнює мінус 3. Х дорівнює одиниці. Візьмемо одиницю. 5 мінус 2 – 3. Тут так само візьмемо одиницю. 2 помножити на одиницю – 2, 2 мінус 3 – це в нас буде мінус 1. Тепер побудуємо ці графіки в одній координатній площині. Ось ми побудували. Помаранчева пряма відповідає функції f, а синя пряма відповідає функції g. Тепер установіть, при яких значеннях функції, при яких значеннях x функція f буде меншою за функцію g. Дивіться, як це робиться. Починаємо з точки, де значення цієї функції рівне. Це точка х дорівнює 2. У цій точці значення як f, так і g дорівнює одиниці. Тепер візьмемо якусь іншу точку. Наприклад, ось точку 4, х дорівнює 4. Та порівняємо значення цих функцій в цій точці. Як бачимо, що функція g набуває додатніх значень 5, а функція f набуває від'ємних значень 3. Тобто у цій точці g у нас буде більшим за f. Тобто, і так само буде на всьому проміжку, починаючи з 2. На цьому всьому проміжку Значення функції g буде більшим за значення функції f, яку б ви точку не взяли. Давайте запишемо. Для всіх х, які строго більше за 2, значення функції f буде меншим за значення функції g. Тепер візьмемо інший проміжок. Наприклад, ось отут х дорівнює одиниці, менше за 2. Так? Дивіться, значення функції f 3, а значення функції g мінус 1. Тобто при цьому значенні х це вже функція f більше за функцію g. І так буде для всіх х, які йдуть ось до двійки. Так? Тобто, коли х менше за 2, f від x буде більшим за g від x. Вправа 984. Задайте формулою функцію, яка є прямою пропорційністю, якщо її графік проходить через точку. Пряма пропорційність має вигляд y дорівнює kx. Якщо графік проходить через точку М, це значить, що для абсциси 2, коли х дорівнює 2, y має дорівнювати мінус 5. Таким чином, ми можемо знайти коефіцієнт k. Давайте підставимо абсцису та ординати точки М у наше рівняння. Це буде мінус 5 дорівнює k помножити на 2. Звідси k буде дорівнювати мінус 5 поділити на 2 дорівнює мінус 2,5. Тоді y дорівнює мінус 2,5х. Ось у нас функція, ця пряма пропорційність. Знайдіть значення b, при якому графік функції проходить через точку А. Давайте перепишемо y дорівнює мінус 1 дев'ята х плюс b. Якщо графік функції проходить через дану точку, це значить, що підставивши х мінус 27 у рівняння, отримаємо y дорівнює 4. І тоді ми можемо визначити значення b. Давайте це зробимо. 4 дорівнює мінус 1 дев'ята помножене на мінус 27 плюс b. 4 дорівнює мінус на мінус плюс, 27 скорочуємо з 9, отримаємо 3, 3 плюс b, тобто наше b дорівнює 4 мінус 3 дорівнює 1. Тобто графік функції має вигляд y дорівнює мінус 1 дев'ята х плюс 1.
Вправа 986. При якому значенні k графік функції проходить через точку B? Запишемо y дорівнює kx мінус 15. Коли точка належить графіку, це значить при відповідному x y буде набувати значення мінус 6. Давайте підставимо ці значення. Коли х дорівнює 3, y дорівнює мінус 6. K помножити на 3 мінус 15. І тепер з цього рівняння знайдемо значення k. Перепишемо k помножити на 3 мінус 15 дорівнює мінус 6. Мінус 15 перенесемо в праву частину. Отримаємо 3k дорівнює 15 мінус 6 дорівнює 9. Тоді k дорівнює 9 поділити на 3 буде 3. Запишемо формулу цієї функції: y дорівнює 3х мінус 15. Вправа номер 987. Графік лінійної функції y дорівнює kx плюс b перетинає осі координат у точках. Тобто ці дві точки належать графіку функції. Тобто, підставивши значення абсциси, y набуває значення ординати. Дивіться, у нас у цьому рівнянні є два невідомих – коефіцієнт k та b. У нас є дві точки. Тобто, давайте спочатку підставимо значення x та y першої точки. Візьмемо точку С. Y набуває значення 4, коли x дорівнює 0. Тобто k помножити на 0 плюс b. Тут у нас 0, одразу отримуємо, що b дорівнює 4. Тепер давайте підставимо координати точки D. Коли х дорівнює мінус 8, y дорівнює 0. Тобто 0 дорівнює мінус k помножити на 8 плюс, а наше b 4. Так, вирішуємо рівняння. 8k мінус 8k переносимо у ліву частину, отримаємо 8k дорівнює 4, k дорівнює 4 восьмі, тобто 0,5. Тоді наш графік функції має вигляд 0,5х плюс 4.